Світ краси. Фотовиставка під такою назвою відкрилась у конференц-залі Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець». Близько сорока світлин фотомитців відображають найрізноманітніші настрої та емоції.
Тут дуже різні роботи, від ню робіт до інших, і це різний вік майстрів, які і діляться своїм досвідом, і набувають свій досвід, і дуже приємно було відкривати таку виставку, яка намагається нас надихнути у даний час, на жаль, надзвичайно складний для кожного українця, трішечки мати якусь радість, тому, звичайно, це дуже приємно, коли майстри поділилися своїми роботами, організовували самі майстри, зокрема, пан Микола Сідаш був організатором тої виставки, самі формували дану експозицію. От, і дуже приємно було почути слова вдячності, слова радості учасників цього клубу. Тут роботи багатьох є майстрів фото і, звичайно, хочеться відзначити, що серед тих близько чотирьох десятків робіт є різноманітні, різноманітні роботи і з території України, і з-за кордону. Тому що не всі фотографії є знятими у Кам'янці-Подільському безпосередньо. Майстри багато подорожували, мали можливість, і навіть представлені роботи тих, хто не мав можливості відвідати дану виставку, але про них не забувають, вони перебувають далеко за межами нашого міста, але колеги фотоклубів «Погляд» та Вільної фундації фотографів, вони не забули, що є колеги, які присвятили багато років оцій справі, справі фотографії. А фотографія, ми чудово розуміємо, як історики, що фотографія, вона не є просто забавка, що це є продукт там миттєвості, і потім хтось про неї забув. Дуже часто фотографії потім стають свідченнями якихось історичних подій, чогось важливого, цікавого для історії міста. Зокрема, ми знаємо, що, наприклад, літографії Наполеона Орди та інших живописців, художників, а тепер і фотографів, зокрема Таранушенка, це початок ХХ століття, ми використовуємо далі в наукових працях, аби відтворити, як виглядало наше місто. От, тобто тут з різного погляду Це дуже приємно, що знайшлась можливість для двох фотоклубів організувати дану виставку. І, звичайно, хотілося б, щоб якомога більше кам'янчан завітали, оскільки роботи дуже різні. Це не є просто там, наприклад, фотографії лише по старому місту, лише задокументована історія. Ні, дуже багато портретної зйомки є. Дуже цікаво і, звичайно, хочеться запросити якомога більше кам'янчан.
Хотіла запитати, чи всі фотографи представляли свої роботи у рівній кількості, чи, можливо, чиїхось робіт тут найбільше є?
Ну, ми так не підраховували, чи рівна кількість. Тут питання не у рівності, а у тому, що кожен автор хотів донести, які роботи хотів експозиціонувати. Ну, в будь-якому разі кожному була дана можливість максимальну кількість своїх робіт представити. От, і це дуже позитивно, тому що всі, хто відвідав відкриття виставки, вони, звичайно, висловлювались лише з подякою, з захопленням тим, що вони займаються такою цікавою справою, що і вони мають приємність, і людям можуть дарувати приємність, експозиціонуючи свої роботи тут.
Є е, лише кілька чорно-білих фото, так? Їх не так багато, в основному кольорові фото.
Так, більше кольорових фото, звичайно, але фото у чорно-білих тонах, воно все одно воно не померло, воно далі живе, його далі пропагують, і є майстри, які використовують давні традиції фотозйомки, давню техніку, техніки роботи з плівкою, і дуже часто то виходять цікаві роботи, такі неординарні, які дійсно мають художній зміст. І це дуже чудово, що представлені усі, не лише кольорові.
І допоки ця виставка буде діяти?
До першого числа, до першого квітня виставка діє у нас в заповіднику з дев'ятої до сімнадцятої. Приходьте, будь ласка, обов'язково відвідайте і отримайте цю хвилю позитиву від наших фотографів, які надихають нас своїм світом краси.